Виготовили ці бюлетені в кількості 181 695 бюлетенів. Бюлетені з виборів депутатів міської ради ми там теж почали 14 числа, виготовили 19 жовтня в кількості теж 181 695 бюлетенів. Значить, згідно цього замовлення, яке було дано, яке згідно тої рознарядки, яку дала міська виборча комісія.
Говоріть ближче з мікрофоном, бо так не чути.
Щодо знищення пластин, ну, то я можу пояснити слідуюче. Значить, бюлетені міського голови ми друкували 16 числа. І я 16 вечором перезвонив голові міської виборчої комісії про те, що направили наше підприємство членів міської виборчої комісії для знищення виробничих пластин і поліграфічного браку по бюлетнях міського голови. Ну, голова міської виборчої комісії мені пояснив, що люди десь пороз'їжджалися, деякі хворі, і давайте перенесемо цю процедуру на понеділок, на 19 число 2015 року, це тобто понеділок. Ну, ми разом зі своїми, значить, ми якраз тоді 16 числа запломбовували пластини обласної виборчої комісії, і я дав команду позбирати всі пластини міської виборчої комісії по виборах голови, і теж зібрали і запломбували і здали на склад. Значить, в понеділок я теж перезвонив голові міської виборчої комісії. Ми спочатку завезли бюлетень, а потім я перезвонив голові міської виборчої комісії про те, щоб дав мені членів комісії, щоб знищили поліграфічний брак, поліграфічні пластини вже депутатів по виборах міського голови і депутатів міської ради. Віктор Петрович мені сказав, що давайте перенесемо це на завтра, бо люди десь зайняті, пороз'їжджалися по району. Значить, перенесемо на 20 число. Значить, 20 числа мною вже, значить, ми сконтактували з Віктором Петровичем. Він приїхав до нас на підприємство з членами своєї виборчої комісії. Це було десь порядка 15:30, 16:00. І ми почали знищення, почали з офсетних пластин. Значить, ми просверлили їх, офсетні пластини, і поскладали, посортували. Потім десь 17:30 приблизно на підприємство влетіла група кандидатів в народні депутати без дозволу, без якогось вступу, без нічого, значить, В кількості десь порядка 30 чоловік, ну і почався на підприємстві шмон. Значить, вони вже не дали нашій комісії нормально працювати, вже перевертали папери, ну, всі кутки, все повишукували. Щодо пластин, сказали, що мало їх просверлити, значить, треба було ще їх ще раз знищувати, ще таким самим методом. Значить, ми ще другий варіант пробували, щоб знищити ті пластини. Ну і знищили пластини, майже всі пластини були знищені. Однак виявилося, що значить, тоді комісія почала перераховувати всі пластини, перераховувати все це, виявилося, що не було одної пластини по 41-му виборчому округу депутатів міської ради. Значить, але це вже був пізній час, десь година 9, я сам особисто почав шукати ті пластини, значить, шукав десь годину, потім я ті пластини знайшов в другому селі.
Шановні колеги, не так подробно, як ви шукали пластину, давайте краще, може, до запитань перейдемо, оживимо нашу розмову. Хто